Так, продовження тесту. Кощей х сорок п'ять, глибока розвідка. Ось налаштування. Показую. Прилад у нас стабільний. Ну, в міру. Там якісь є фантоми незначні. Це не вважається, не рахуємо. От, тепер давай ми наступну монету, яка у нас там іде. Так, покажи. двадцять копійок ес пе бе срібло. Давай трошки вище. Ні-ні, нижче, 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 нижче. От отут десь, да. Зупиняй. Чорний колір. А ну давай е, нижче ще. Ні, ще не от нижче, отут, давай. Да. Тут вже в одну сторону. Давай на один. Давай на один пункт. Чекай, чекай, чекай. Ні, тягне щось. Ні, в одну сторону. Давай на один е, вище і поверни вниз монету. От так, да, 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 да. Супер. Так, так. Ні, переверни її в тому самому отворі, переверни. Нечіткий сигнал, ну не подвійний. Переверни вверх. О, супер. Є. Так, пробуємо. О, це вже це чіткий, можемо заміряти. Давай лінійку. В цю сторону. У нас вверх, правда?
Угу.
Так, двадцять, двадцять вісім сантиметрів, супер.
Двадцять вісім.
двадцять вісім сантиметрів. Срібна монета. Сантиметрів. От, до речі, спостерігаємо приріст. Тут ґрунт складніше, тут у нас пісок, тут також. Це була срібна монета, яка ще й сорок п'ять. Дякую за увагу.